Бачу бабусечку, яка довгий час дивиться на прилавки і нічого не купляє. А я ж сьогодні працюю з Святим Миколаєм, тож давайте виправимо цю ситуацію. Добрий день. Можна вас на хвилиночку?
Добрый день.
А скажіть, ви там дивились, щось дивились, що ви не взяли?
Сало такое. м, при- Да, ну, просто н- не могу сейчас купить, просто не могу.
А що не взяли? Да, можна я вас пригощу? Піш... Як вас звати?
Мне неудобно. Евдокия.
Ой, у вас таке красиве ім'я.
Евдокия Ты- Тихонівна.
А скільки вам років, пані Євдокія?
восемьдесят два.
І ви дуже гарно виглядаєте, пішли зі мною. От оце ваша буде тачка. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Я працюю на Святого Миколая сьогодні.
У,
Хочу вам зробити сьогодні подарунок, тому ми з вами зараз купимо все, що вам потрібно. Добре?
да вы что, да?
Так, перестаньте.
Мне не ду- Дуже дякую.
Що ви тут дивились, беріть. Оце, да?
Мал- м- маленький, маленький.
Ви обираєте, який. ви- Давайте ще, знаєте, що ми візьмемо? Дуже-дуже смачно. Пригощу вам. Вже новий рік на носі.
Ой, сильно дорого.
Нічого страшного.
Боже, боже.
Давайте, давайте. Мені дуже хочеться вам диво сьогодні зробити.
Да.
Ви каву п'єте?
Пью, но такие с- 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 слабенькие, растворимые.
То. Ось така гарна?
Ой, добрый, конечно.
Все, супер, кава. А давайте ми вам, знаєте, що візьмемо? Філе індички.
Нет, нет, ку- куриные.
А чого? Воно смачніше.
Я понимаю.
Ну все, бері. А дайте нам філе ін- індички. Ну, себе подивитесь. Дякую. Як вас звати? З наступаючими, Алла вас. Іксель. Вони саме великі, такі смачні яєчки. Зараз перевіримо. Все добре.
Я не чувствую, не, не.
Я вас підвезу. Домовились? Як кажуть, е, Святий Миколай відпрацює від А до Я. Добре? Так, солодкого трошечки, да? Шоколадку таку смачну. Вони дуже класні. Буде вам сирочок. Сметанку візьмемо, хай собі буде, да? Є кефірчик у нас. Молочко нам теж при- знадобиться. Масло. Масло завжди потрібно. Так, от візьмемо такий, ось такий. А тепер поїхали на касу.
Да, конечно. Мне неудобно, мне очень неудобно.
Знаєте, незручно красти. А коли тобі роблять приємно, це повинно було зручно бути. У вас дуже гарна посмішка.
Про- Да, <laughs> очень дорого. Дорого.
Ну нічого, ну ви ж теж дуже дорогі люди.
Працювала на, на заводі, на, кр- на кристалле.
Яка у вас пенсія?
четыре тысячи семьсот. Я еще, есть еще меньше пенсия.
Та отож.
У меня еще ничего. Чоловік у мене був шість лет, ка- як помер. Так мне добавили немножко от, от его пенсии, двести гривен.
М.
тисяча вісімсот сорок вісім п'ятдесят.
Добре, е, термінал.
Дякую вам, з наступаючими. Пішли, я вас підвезу.
Нам уже этого хватит на до, до, до пенсии точно хватит. Пен...
Вистачить цього пакетика до пенсії? Ну це супер.
Да,
Чи мене звати Данило?
очень приятно.
Д- Друзі Даня називають.
<laughs>
Опа. Ви мені казали, пенсія п'ять тисяч.
Около пяти.
Ну, а як ви розподіляєте, от розкажіть?
Вот эм, две тысячи эм, за квартиру отдаю, а остальные мне на продукты.
Так.
Ничего лишнего не купляю. Ліки теж мне надо. Значит, я думаю, вот сегодня, значит, я куплю одни ліки, а завтра другие. Мне нужно в глаза покупать ліки каждый месяц. Глаукома и, и катаракт. Цены все время растут в аптеке.
Угу.
Кальций, там, обезболивающие разные.
Угу.
Около тысячи, конечно, будет. Вот, на лекарства еще нужно телефон пополнять все время. Телевизор отключили, а теперь я хочу подключить к Новому году. Вот тоже надо э, деньги.
Коротше, далеко на пенсію не поїдеш.
Ну да, а я...
Ну, я вам відверто скажу, я дуже радію, що я вас зустрів.
Да.
Е, мені сподіваюся, що я вам настрій підняв.
До, добре подняли, да, дякую.
Ось, у вас буде тепер тост на Новий рік за Данила і його команду.
Да. Дай Бог вам здоровья. Здоровье – это счастье. Надо его беречь.
Ну, пішли, доведу вас. Проходьте, проходьте, я за вами. Ну що, друзі, в чергове ми з вами великі молодці. Пані Євдокія відчула новорічний настрій, і я дуже радію, що ми змогли зробити чергову добру справу. Тому єдине, що я хочу додати, ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. Ну, а якщо ви хочете долучитися до добрих справ нашої команди, посилання в шапці профілю. Далі буде. Бережіть себе.